Є, але валив. Що то таке? Тоне, тоне, тоне. Дивіться, навіть приманка не потала. Є покльовка зразу. Є, дивіться. Є, ну з кожного закиду, просто з кожного. Ого, ого, друзі. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ну що, друзі, я виїхав на вечір на кар'єр, на вечірній вихід окуня. Минулий раз я непогано половив окуня, вечором дуже гарно поклював. Є відео у мене на каналі, хто не бачив, перейдіть, подивіться. І сьогодні знов появилось пару вільних годинок, зараз по сьомій вечора. І я знову виїхав на кар'єр половити окунця. Снасть та сама у мене, окуневий мій фаворит Візор в один цілих сім грама, Ріобі Зайбер, і по приманці поставив копію на Javastic два дюйма. Це китайська резина, напевно, від Суперконтиненту, не пам'ятаю точно виробника, або bearking, або Суперконтинент. Напевно, Суперконтинент. три грами, друзі, для початку. І пробуємо ловити окуня. Є, друзі. Є. Ще один. Отакий. Такий самий стандарт. Другий закид, до речі. Другий закид і окуньок. Берем. Берем, поки берем. Красень. Але невеличкий, де ж більше, га? Хочеться такого всадити гарного окуня. Минулі рибалки мене клювало на сексі імпакт два дюйма, а сьогодні поставив джавастик, бо ті повідривав. Вже з собою більше не брав тих приманок, тому на джавастика кидаю поки. Була покльовка. Ще одна. Йо-моє, немає. Не поняв. Убрив, друзі, нема. Нема флюра разом з приманкою. Перев'язуємося. Так, друзі, закинув і вже був удар. Тільки що. О. Є. Є. О. Є окунець. Дивіться, гарно бере. Непоганий такий. Як один. Так. Як один садочок. Ну, зараз як буде клювати, то ми зараз наловимо ще й тараньки. Насушимо. До речі, таранька вдалася непогано. Я минулий раз натягав окуньків на кар'єрі, хто бачив відео. Попав на роздачу вечірню, хто не бачив, перейдіть, подивіться. І зробив з неї тараньку. І я вам скажу, таранька вдалася така, ну, Непогана досить. І на сіль, і на все. Тому, кого цікавить, наприклад, рецепт тараньки, можу зняти е, відео. Кого цікавить, дуже смачна таранька получилася з окунців в даному випадку, але то можна з любої риби робити. Дуже просто і смачно. Але є там певні нюанси. Тому напишіть в коментарях, цікавить вас рецепт тараньки чи ні, розказати, показати чи ні. Є, але валив. Що то таке? Якийсь більший, походу. Ні. Ху-ху-ху-ху-ху-ху. Гарно. Дивіться, як він того джавастика хаває. Двохдюймового. Просто розриває. Такі злючі покльовки. Здається, не знати, який там окунь. Віддай, віддай приманку, друже. Так, ось такий. Такий самий, знаєте, друзі. Є. Є. Невеличкий, але, друзі, з кожного закиду. Просто з кожного закиду окунь. Тоне, тоне, тоне. Дивіться. Навіть приманка не потала. Є покльовка зразу. Іди сюди. Хе-хе-хе-хе. Є, друзі, окунець. Отакі, друзі, окунці невеликі, знаєте, але з кожного закиду. Просто з кожного закиду. Тому підтримку каналу лайк і пишіть комент. Є. Є, друзі, підсів, повис. Просто з кожного закиду, друзі, окунь, з кожного. Де? Щось не... Де моя приманка? Капець, як він заїв, дивіться. Просто з чебурашкою разом. Давно я вже не бачив таких покльовок, дивіться. Чебурашки не видно? Дивіться, він просто вже не виживе, напевно. Дивіться, аж кров пішла. Такий, друзі, окунець. І просто з'їв разом з чебурашкою. <laughs> Це просто не передати. Дивіться, просто приманочка там. Є, дивіться. Є, ну з кожного закиду, просто з кожного. Ого! Ого, друзі. Ну він давить. Да, да, це вже трошки побільше. Такий побільше окунець. Да, ну давить капець. Такий окунь невеликий, ну здається, там ну такий він. Просто.
Просто заїдає приманку, ви розумієте? Не можна видерти з пасті. Ну такий, чуть більшенький цей. Ну, ну да, він так бере, друзі, я вам скажу, ну дуже голодно. То видно, що є, є роздача. І ще краще бере, ніж, ну, минулого разу треба було трошки помовляти, там туди-сюди. А сьогодні ні, сьогодні він пакує, пакує відразу. Є. Дивіться. Просто клас. Ну це роздача бомба. Є. Ну невеликий, друзі, окунь невеликий. Стандартний для цього кар'єра. Зимою тут такий бере. Ну але ж, блін. Кашка лізе з нього. Кормиться чи що. М? Красавчик. На тараньку піде. Є, вже, вже є, вже є. Вже є. Ха. Десь сюди. Ну невеликий, такий самий. Такий самий. Ух, у-ху-ху, що витворяє. Дивіться. Як один. Я як прийшов. Перше місце тут як став, то я більш ніде і не ходив. Зразу з першого закиду зловив окуня і пішла моща, як кажуть. Просто він розриває, блін, сьогодні. Клас. Зараз у нас вже без пару хвилин восьма вечора. І є, є вихід, друзі, тут на вечір або раненько. В нього є вихід в окуня на цьому кар'єрі. Просто треба знайти годину. Ну і приманку, ну, плюс-мінус, коли в нього є вихід, він буде брати або стукати на любу приманку, але буде брати. Ну, але, можливо, на якусь буде краще, трошки, на якусь гірше. Вже щось було, тільки потало. Опа, стукає, іде. Ну, давай, друже. Дожени. Дожени. Є. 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 Ну такі, друзі, окунці невеликі, але з кожного закиду. Просто кайф, я кайфую, друзі. Погодка супер, сонечко світить. І я ловлю окунця. Тому не забувайте, не забувайте, дуже прошу. Опа, є, друзі. Ще приманка не потала. Ой, це, це капець просто. Просто з кожного закиду. О, дивіться, які. Ну це трошечки більший. Трошки більший, друзі. Красунчик.
Є, дивіться, ну не є, ну, тобто, мав на увазі, що покльовка і окунь вже є. Є. Просто. О, відвалився. Ну нічого, зійшов. Та й, та й фіг з ним, невеликий. Є, друзі, є. О, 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 хорош. Да, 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 да. О, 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 це вже гарний розмір, друзі, це вже окунь. Ха. Це вже такий, знаєте, трошки покраще. Батько там сидить, дивиться, як я тягаю окунці. Джавастика злопав. Ну такий розмір непоганий. Порівняно, порівняно. Так. Хм. Поки в садочок. Легенькі підривчики роблю. Ну, давай, смугасте, де ти там? Дзьобни. А, зійшов. Та йди сюди, дивіться, що він там робить з тою приманкою? Є. О! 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 Клас! О! Та він дав мені жару, дивіться, який. Ну, але він дає. Капець здоров'я як. Більше як в мене. Жари мого джавастика, ну, вкусний. Є! Є! Красавчик! <laughs> Зійшов. Хотів я по лобі дати, знаєте, за те, що він зійшов. Добре, кидаємо далі. Ну, давай, друже. Було. Було, друзі. Він зараз має догнати. Є, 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 є. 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 Ну такий, такий, як всі. Ні, менший такий трохи. А впирається, я не знаю, що він так впирається. Чи то, що глибина? Не знаю, ну це такий, знаєте, живцевий такий, ми викинемо. Так. Пробуємо далі.
Є, друзі. У, у, він дає. О. О. Є. А? Як он, друзі, окунець, а? Такі красунчики. Є. Є. У. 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 Клас. Ну він давить, друзі, не передати з глибини. Окунь невеликий. Дивіться, красунчик, ні? Аво, підходь, підходь. Опа. Хм. Чик-чик-чик. Чекай. Чекай. <laughs> Ну як таку рибу? Таранька, таранька. Я таку рибу не пускаю. Та ще й такий непоганий розмір. Так, закидаємо, друзі. Батько у мене за оператора, бачите? <laughs> Приїхав подивитися, як я окуня мочу. Ні, ну сьогодні роздача, друзі, без перебільшень. Можна сказати, з кожного закиду. Було пару закидів, що я не взяв, а так з кожного закиду є покльовки, є майже окунь. Клас. О, є. Є! Є, бачите. Тільки буквально зробив пару обертів катушкою, є. Дивіться, як він дає, дивіться, що робить, як візор. Ну невеликий, ну. Блін, ну тягнути його, це такий кайф. Просто. З глибини, знаєте, ще з метра, глибини не так, ну тут десь п'ять метрів глибини. І окуня тягнути, ну він так давить. Є, друзі, є. Є окунець. Іди сюди. Е! <laughs> Відвалився. Є, друзі, є. Є. О.
О, красавець.
Ай!
І оцепився.
Та нічого, окунь був.
А собачки, дайте рибину, буде їсти. Собачки. Хто його знає.
Ну, це маленький, друзі. Є, ну дуже маленький якийсь. Живцевий зразу чую. А ну, я щось придавив. Оп. Такий. Невеликий.
Хай росте.
Хай росте.
І плотва, і ну.
Тому що там виход і вода,
Є, друзі. Є.
виход і вона так далі ходить.
Є. Є.
О, красиво.
Видуривши одного. Ось такий.
Раз попав
Ш.
на таку картину. Приехал я бусом,
А.
і оце сіваю я кинув, і спеціально стека зробив, постоянно свою воду.
Є, друзі, є. Гарно підсів.
І він підлівав.
Є.
О, красава.
А. Все не відвалюється на вечір.
Щось вони швидко викльовують. Вони, коли воно
А.
полезно. Я типа, ну куда?
Є, друзі.
Викинув, типа, виключив.
Є. Підібрав, підібрав біля берегу.
Ну, есть.
Забув, взяв да виключив.
Да? Тут наоборот зробив.
Є. Такий окунець. Невеликий, це трошки менший.
Я до того бетона, до той водойом шум.
Але таранька буде.
Ні, ні, <clears throat> я сюди то не
Є, друзі. Ні, ну гарно давить. Є, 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 ще одненько підібрав. Ех, так, такий, такий самий. Ну, трошки, трошки є. О, отакі, друзі, окунці. Бачите, трошки сьогодні зловив. Не знаю, скільки штучок. Потім напишу. Ну, багато було сходів. Трохи повтікало, трохи повилазило, бо є дірки. Ну, але щось і лишилося, тараньки зробимо. Ну, така, друзі, сьогодні вийшла рибалочка. А, окуньки. Ну, такий розмір, знаєте, як один на цьому кар'єрі. Нема таких дуже гарних окунів, але на тараньку підуть. Так, друзі, буду я завершувати сьогоднішню рибалку. Рибалкою я задоволений, просто капець. Я приїхав сюди по сьомій вечора, ну окунь просто розривав, ви розумієте, з кожного закиду окунь, окунь, окунь. Ну, правда, невеликого розміру, але, друзі, кайф я отримав. Тому, якщо тобі сподобалося відео, обов'язково натисни вподобайку і напиши коментар в підтримку цього каналу. Ну а на сьогодні все, друзі. Буду я збиратися. Можливо, зараз ще скупнуся і додому. Всім дякую, всім па-па.